Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо створювати графічний малюнок. Чому графічний? Це тому, що ми будемо малювати простим графічним олівцем. Зверніть увагу. Ось у мене на столі є олівець, листочок клітинку та губка.
Угу.
Погляньте, що ми будемо сьогодні малювати. Ми будемо малювати сьогодні такого робота. Знайдіть на своєму листочку любу клітинку і поставте крапочку. Це буде початок. Відрахуйте три клітинки вправо. Один, два, три. Поставте крапочку. Тепер з'єднайте між собою. Наступний крок. Відрахуйте одну клітиночку вниз. З'єднуємо. Одну клітиночку вправо. З'єднуємо. Тепер одну клітиночку вниз. Після цього одна клітиночка вліво. Знову одну клітиночку вниз. Одна клітиночка вліво. Знову одна клітиночка вниз. Тепер три клітиночки вправо. Раз, два, три. Ставимо крапочку, з'єднали. Одна вниз, дві вліво, один, два. Дві вниз. Раз, два. Одна вправо, дві вниз, одна вправо, одна вниз, три клітинки вліво. Раз, два, три. Дві вверх. Раз, два. Одна клітинка вліво. Дві вниз. Три клітинки вліво. Три.
Одна вверх. Одна клітинка вправо. Дві вверх. Одна клітинка вправо. Дві вверх. Раз, два. Дві клітинки вліво. Раз, два. Одна вверх. Три клітинки вправо. Раз, два, три. Одна вверх. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вверх. Одна клітинка вліво. І одна клітинка вверх. Тепер одна клітинка вправо. І з'єднаємо дві крапки. Залишилося додати дві антенки для нашого робота, очки та ротик. Ось такі роботи у мене вийшли. Їх у мене два, а вас поки що один. Один ми зробили під мою вказівку, а інший, будь ласка, зробіть за своїм зразком. До побачення, до нових зустрічей!